Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні я хочу підняти дуже цікаву тему, як християни ведуть себе в соціальному просторі, тобто в соціальних мережах. На днях я написала пост, і я написала це не просто так, тому що я стикаюся з різними людьми, як з віруючими, так і не з віруючими в наставництві, і тому вирішила написати такий пост. Це не мої думки там, тому що я взяла його з інтернету, але там сенс, який я хотіла донести. Це ти кожного разу, коли нехтуєш собою заради когось іншого. Це ти і кожен твій компроміс і жертва. Це ти кожного разу, коли ставиш себе на друге місце. Це ти, коли ти дозволяєш іншим вирішувати, що правильно для тебе. Це ти, коли так боїшся невдачі, що навіть не намагаєшся. Жінка на фото – це ти. Яка там картинка буде стояти ось тут, ви побачите. Коли я опублікувала цей пост, це зараз не виправдання, да, а пояснюю, тому що я отримала цікавий коментар, якраз на фоні чого і хочу записати сьогоднішнє відео. Тут сказано, це ти кожен раз, коли йдеш на компроміс і жертву. А коли ми йдемо на компроміс і жертву заради імені Христа, я це розумію. А коли ти знов свою особистість, свою ідею, свою ідеологію, свою віру і правду затикаєш на задній план і не можеш відстояти свої кордони, я проти цього. До прикладу, ти попав в оточення, де віруючі кажуть тобі, що ти неправильно розумієш вірш. Ой, ще раз неправильно, і вже 20 років ти неправильно, і ще вчишся, вчишся, все ніяк не вивчиш ту Біблію, ті принципи, які Господь несе і тому подібне. Ну, знаєте, я зустрічаю дійсно багато людей, як жінок, так і чоловіків, які постійно говорять, ну я ще слабкий, я ще слабкий, почекайте. Нам в Новому Заповіті написано, ти вже маєш їсти м'ясо, а чомусь і досі п'єш молоко. Для кого ці слова? Скільки років має пройти, щоб ти став духовно зрілою людиною? Коли ти від младенця, який увірував, маєш вирости до зрілого християнина, який несе віру і правду? Коли? Ти ж не можеш навіть людям сказати, а я так розумію, мені Господь так відповів. Тому в моєму житті я розумію цей вірш саме так. Це мій досвід. Чому ви не хочете його приймати? Не хочете, ладно, не приймайте. А чого тоді ви говорите мені, що я неправильно сприймаю Слово Боже? Хто вам дав право судити, правильно я розумію чи неправильно розумію? Тобто ви роботу Бога оцінили в нуль чи в мінус?
От просто мені цікаво. Коли ми пишемо, говоримо деякі речі, треба розуміти, що в першу чергу ми оцінюємо не то, як людина зрозуміла, не тільки як людина зрозуміла, а ту роботу, яку Бог проробив з нею, щоб вона хоч щось зрозуміла. Також в Біблії є місце, хто чого досяг, в тому і пробувай. Ти досяг такого рівня, ти досяг такого, я такого. Я не буду нікого засуджувати. Я буду з кожним спілкуватися на його рівні. І це правильно. Але ні. Отримую я комент, в якому, як завжди, чомусь віруючи, вирішили порушити багато правил і багато принципів. По-перше, хочу вам сказати про те, що у мене дуже добре розвинутий Фейсбук, через те, що я, як наставник, вже багато років, як людина віруюча саме в Фейсбуці дуже багато років. І людина мені пише: «Неужели эта современная антихристианская чушь смогла запудрить ваш мозг? И в нем самого Христа». И там знак вопроса и знак восклицания сразу вместе. Значит, это говорит про то, что это не знак вопроса. Это предложение, которое не требует моего ответа. Но я вам скажу, це речення говорить про те, що ви вже мене осудили. А це гріх. Осудити – це гріх. І ви на аудиторію 8 тисяч людей згрішили. Мало того, ви згрішили ще другим пунктом. У нас в Новому Заповіті написано, що якщо ти щось не розумієш, да, або ти вважаєш, що людина грішить, вначалі достань скалку в своєму оці, потім дізнаєшся, як дістати, да, у людини, вернее, бревно у себя, скалку у людини. І от іде мова про те, що людина добра. Коли ти таке пишеш, і ви тут будете бачити цей коментар, я його прикріплю. Є такий принцип: поговори зі мною особисто, це біблійний принцип. Поговори потім при свідках, потім церква і потім весь світ. Немає жодного. В цьому коментарі людина зразу почала з чого? З четвертого пункту. А на тебе! На, Оля, ти не права, я тебе засуджую, на тобі. А хто тобі дав право судити? Це діяльність Бога. Бог судить світ, не ти, людина добра. Далі написано: «Проснитесь, протрите ваше зеркало, перечитайте Евангелие. Посмотрите на Христа. Он говорит о совершенно других смыслах и поведении». Первая часть предложения: «Проснитесь, протрите ваше зеркало». По-перше, Я не просила у вас поради на своїй сторінці. Да, соцмережа Facebook, вона відкрита в мене, але це не означає, що ти маєш давати мені право без мого дозволу на моїй сторінці щось мені писати і давати якусь пораду. Я її не просила в тебе. Мало того, що ти порушуєш Слово Боже, ти вже в двох моментах згрішив проти мене і ще й даєш пораду. З якого дива? Не треба. Далі написано, да? Он говорит совершенно о других смыслах и поведении. Якщо це так, людина добра, скажи, будь ласка, а на що ти мені це пишеш? Яку поведінку ти мені зараз показав? Який смисл ти мені показав? Який приклад? Що можна іти і всіх засуджувати. Ти не прав, ти не прав, ти не прав. Всі неправі. А я така класна. Одна єдина, неймовірна. Да? Правильно я розумію? Ні, я розумію, що людина може не всім таке пише. Да? Але я говорю про те, що людина написала коментар, не думаючи, на велику аудиторію. І поведінку показала не ту, про яку має на увазі в своєму коментарі. І це говорить про що? От написано, да? Почитайте Євангеліє. Людина добра, перечитай Євангеліє. Де там сказано, що ти можеш прийти до когось в хату, вилити бруд туди і піти собі з порадою. В Біблії такого немає. І якщо ви вже говорите про приклад, то, будь ласка, робіть цей приклад. Або інакше виходить, знаєте як? Я роблю неправильно, ну так і ви зробили неправильно. Ви, як віруюча людина, ви принесли гріх до моєї хати, на мою соцмережу, дали пораду, і поведінка у вас явно не християнська. Тому якщо ви говорите про християнські принципи, будь ласка, почніть з себе, дайте приклад. От дайте приклад. У мене є декілька людей, які не пишуть конкретно під моїм постом, але вони пишуть мені в месенджер. Оля, ти написала такий-то пост, що ти мала на увазі? Я пишу. І у нас є класна духовна дискусія. Це дуже круто. Таке я люблю. Розумієте? А коли ти приходиш і ведеш себе ось так, то, вибачайте, це не по-християнськи. І говорячи про християнство, сам поступаєш не по-християнськи. Це є недобре. І саме про це, чому я й кажу, я й взяла цей рік, щоб присвятити саме віруючим. Я дуже рада, що трапляються ті чи інші ситуації, щоб вам на прикладі зразу показувати. Друзі, в соціальних мережах, на будь-якій сторінці, неважливо, там 100 підписників, чи як в мене більше 8 тисяч, ви маєте розуміти, що вас подивиться або 100 людей, або 8 тисяч, і ви маєте розуміти, що ви показуєте цьому світу. У мене половина віруючих, половина невіруючих. Як ми прославили ім'я Господа такою поведінкою? Я відповіла на цей пост так, коментар.
На жаль, багато людей не розуміють вірша з Біблії «Люби ближнього як себе». Саме плюс-мінус таку ініціативу мав мій пост, сам пост. На жаль, людина цього не зрозуміла. Як я можу любити ближнього, жертвувати для нього, коли я не жертвую для себе? Не жертвую для себе часом, коли треба відпочити. Не жертвую часом, коли треба почитати Біблію, а не бігти служити, бо комусь треба допомогти. Христос що сказав? Тим, кому допомогти, буде багато. Обери мене. Це не означає, що має бути перегиб. Той, хто в мене наставляється і взагалі спілкується зі мною особисто, знає, що я за баланс. Коли ти зранку прокинувся, я прокидаюся за годину раніше від своєї родини, для того, щоб собі приділити час. Я пишу духовно-молитовний щоденник. Там подяки, молитва, читаю Біблію, молюся. Багато речей роблю за годину, які наповнюють мене особисто. І потім тільки я йду робити як жінка те, що маю зробити. Потім як друг, як наставник, на роботу і так далі. Але я знаю, що мої кордони я не дозволю порушувати комусь. Чому? Тому що я не хочу порушувати чужі кордони. Якщо ви приходите до мене додому і виливаєте бруд, ви будете мати ответочку. Знаєте, до речі, хто захоче, зайдіть в мій Фейсбук, подивіться, я там внизу в відео виставила одну жінку, кіноактрису, яка каже, їй задали питання ведучі, типу, це правда, що ви там, типу, агресивна, недружелюбна і тому подібне? А вона каже, чого це? Ні. Просто коли людина порушує мої кордони і не розуміє нормальною мовою, мені приходиться бути тим, ким вона мене вважає. Люди, не приходьте на сторінки інших людей виливати бруд. Показуйте Христа, не засуджуйте, виконуйте ті духовні дисципліни, які прописані в Біблії. Поки ви не почнете їх робити, у нас світ не зміниться. Ви взагалі думали, чому всього 2% віруючих людей на планеті? Всього 2%. А тому що ми приходимо в церкву, і ми такі самі, як були там раніше. Ми навіть не пробуємо змінитися. Ну да, стали більше допомагати, ну да, стали євангелізувати, ну да, молитися стали. І все. А як були з брудом в серці, так і залишились на 20 років, 40 років, у кого який час взагалі тут проживання на цій землі. Так не має бути. Будь ласка, слідкуйте за собою, за своїм духовним станом, думайте, кому що говорите, не засуджуйте. Самий большой гріх вважається, да, непослух Богу. Богу ти не послухався Бога. А другий гріх – це осудити. Це взяти на себе владу Бога, яку вам ніхто не давав. Ніхто, жоден.
Боже, дякую тобі за цей день і дякую тобі за те, що в цьому дні ми можемо роздумати над цими словами. Я дуже прошу, грядуть вихідні, да, ще буде п'ятниця, але грядуть вихідні. І я прошу, щоб ми дійсно підготували свої серця, і коли настане момент, щоб ми дійсно там комусь, може, треба година, комусь там пару днів, пару тижнів для осмислення цього відео, цих слів. Але я прошу, щоб все це не пройшло повз, і дійсно ти не випадково сказав, що людина, вона ділиться на 4 категорії, 4 почви. Допоможи нам бути четвертою почвою, доброю, яка приймає правильно, аналізує і достойно, гідно прославляє Твоє святе ім'я. Боже, як я люблю Тебе за те, що Ти такий дивний, чудний, і Ти дійсно прощаєш нам наші слабкості. Ти не відвертаєшся від нас, коли ми себе ведемо недостойно. Дякую Тобі за це. Але якщо ми відвернемось від Тебе, підемо далі, Ти, на жаль, маєш відпустити нас, як блудного сина. Але допоможи нам в такий стан не приходити. Допоможи нам все-таки. Допомагай нам і далі триматися міцно за Твою руку. Амінь. Друзі, всім гарного дня!